Чиновники України вирішили боротися з тіньовим оборотом грошей. Ну там з ФОПами, з зарплатами в конвертах, з офшорами, із заниженням доходів, ну і так далі. І оці всі схеми Forbes опублікував. До речі, воно є в Телеграмі, у мене знайдете в Телеграмі пошук Сергій Ягодзінський канал, не помилитесь. І ось коли дивишся на ці схеми, думаєш, а кого звинувачують в цьому всьому? А оці всі схематози, це не чиновники придумали, ні. Це не роками було. Я ж пам'ятаю, скандал був, коли Офшор-гейт, пам'ятаєте, в Україні? Виявилося, що якась одна студія там, ну студія, не будемо тицять пальцем, виявляється, в офшорах працювала, не платила ну, в бюджет України податки. А ну, олігархи кажуть, отакі поряд з цим кварталом теж не платили, теж схематозили. І далі, це не тільки ж тут. І отак по всій країні. А відкриваєш отак біографії чиновників. От я полюбляю, як в студії, коли зустрічаюся з якимсь чиновником, я в біографію одразу заходжу і дивлюся, і там хочеться зробити рука-ліцо. І думаєш, а як ви взагалі опинилися в чиновницьких кріслах? Як ви стали депутатами, як ви стали міністрами, як ви стали очільниками комітетів і так далі. Дивишся, один квартиру продав, занижену вартість в договорі вказав. Для чого? Це вже таке крахоборство, насправді. І ці люди депутатами поставали. Той десь був в якомусь, ну, коротше, в поганих справах. У того помічник десь там зав'язаний, перев'язаний. Тому дисертацію папа написав. Тут, коротше, отак береш через одного, через одного. Абсолютно мутні люди, абсолютно мутні люди, абсолютно нечесні, абсолютно нечисті. І вони звинувачують громадян України в тому, що, виявляється, громадяни України в конвертах зарплату отримують. Українці, виявляється, через OLX старий диван продали. Або навіть хай мають невеличкий інтернет-магазин. Боже, як накололи державу. А коли українець заробив гроші, він не платить податки, коли він щось купує, коли він іде в магазин, їжу собі щодня купує, коли платить комуналку і так далі. А вам не здається, що ці ціни на все задрані дуже, і податки дуже задрані, і ціни задрані, і тарифи задрані. Ну тому українці приховують доходи, щоб у них хоч щось залишилось. Ви ж не хочете, щоб громадяни України жили достойно. Не хочете. Ну вам же потрібно, щоб вони були бідні, голі і нещасні. Обдираєте їх, а потім ще й розказуєте, що українці винні. Та ви з себе почніть, з своїх біографій. Сумно на це все дивитися.